Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні у нас субота. Маємо прекрасний час, прекрасну суботу і беремо знову посилання, інші посилання. Не інші посилання, ті самі Маріїни, Цариці миру, але для, до Мір'яни Солдо. По суботах ми беремо і всі такі нові книжці, ну не нові, до дві тисячі двадцять третього року, бо вже, може, в цьому році вийде знову нова, але тут так зробили, що розділили е, послання до Мір'ян, до Марії Лунетті, а потім окремо так до кінця Марії Мір'яни Солдо. І ми по суботах будемо розглядати Мір'яни Солдо. Послання є дуже довгі і дуже потужні. І якраз маємо в суботу файний час, щоб послухати і пороздумувати. І сьогодні друге грудня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, я завжди з вами, бо мій син довірив вас мені, а ви, дітоньки мої, ви потребуєте мене, шукаєте мене, приходите до мене та розвеселяєте моє материнське серце. Я маю та завжди матиму любов до вас, до вас, котрі терпите та котрі свої болі і страждання приносите моєму синові та мені. Моя любов шукає любов усіх моїх дітей, а мої діти шукають мою любов. Через любов Ісус шукає єдність між небом і землею, між Небесним Отцем і вами, мої, мої, моїми дітьми, своєю церквою. Тому треба багато молитися, молитися і любити церкву, до якої належите. Зараз церква терпить і потребує апостолів, які, люблячи єдність, свідчачи та даючи, показують Божі шляхи. Потребує апостолів, які, живучи серцем Євхаристією, творять великі діла. Потребує вас, моїх апостолів любові. Діти мої, церква з самих початків була гнана і зраджувана, але день у день росла. Є нез... незнищеною, бо мій син дав їй серце, Євхаристію, і світло його Воскресіння світило і світитиме над нею. Тому не бійтеся, моліться за своїх пастирів, щоб мали силу і любов бути мостами спасіння. Дякую вам. Ну, потужне дуже посилання. Сьогодні хочемо, візьмемо його на практику самостійно, роз, прочитати ще, пороздумувати над ним. Дуже глибоке, дуже велике. Не можу я за п'ять хвилин розповісти і дуже прокоментувати його. Але це послання другого грудня дві тисячі п'ятнадцятий рік до Мір'яни Солдо.
Де Марія каже серйозні речі, серйозні речі, які потребує церква, які потребує Господь від нас. Що, і сьогодні ти питаєш, що я можу для тебе зробити, Господи? Ну, і в цьому посланні якраз Марія каже, що ти мусиш робити, ну, мусив би робити, з своєї вільної волі, звісно. Ніхто тебе не змушує, не заставляє. Але Марія чітко каже, що мій син довірив мені вас, а ви шукаєте мене. Потребуєте мене, шукаєте материнської справжньої любові. Я завжди, каже, матиму любов до вас, а до вас це значить до тебе. Каже Марія, завжди матиму любов до тебе, котрий терпиш та котрий свої болі і страждання приносиш моєму синові та мені. Бачимо, хто має терпіння зараз, якісь болі, страждання в цьому часі, то знаємо, що з ними робити. Приносити до Ісуса, приносити до Марії. Моя любов шукає любов усіх моїх дітей, Марія каже. Моя любов, Марія каже, моя любов шукає твоєї любові. А мої діти шукають мою любов. Тобто ми як діти, ти як дитина шукаєш любов матері. Через любов Ісус шукає єдність між небом і землею, між Небесним Отцем і нами, і тобою, моїми дітьми і своєю церквою. Тут Марія наголошує, що таке церква, що це єдність і що в центрі, що в центрі церкви є, це Євхаристія. Тому на питання різного роду протестантські течії, сектантські течії, не знаю, хто що, куди кого виводить, то одне питання, чи є Євхаристія в храмі, чи є в вашій церкві Євхаристія? І якщо її нема, ну то ви будете противники Марії. Бо Марія каже, церква там, де є Євхаристія. А якщо у вас в церкві немає Євхаристії, ну то треба задуматися, чи то є правдива церква, власне. Тому треба багато молитися. Тут Марія каже, що треба робити. Тому треба, дитинко, багато молитися, молитися і любити церкву, до якої належиш. До якої належиш, але не до секти, якої належиш, а до церкви, де є Євхаристія. Зараз церква терпить і потребує апостолів, які, люблячи єдність, свідчачи та даючи, показують Божі шляхи. Потребує апостолів, які, живучи серцем Євхаристію, творять великі діла. Бачите? Живуть серцем Євхаристію, проживають Євхаристію, літургію і творять великі діла.
Потребує тебе, мого апостола любові, Марія так каже. Дитина моя, церква з самих початків була гнана і зраджена, але день у день росла. Є незнищеною, бо мій син дав їй серце, Євхаристію. Серце Ісуса – це є Євхаристія. Центр нашого християнського життя – це є Євхаристія. І Марія на цьому ставить конкретну крапку в цьому посланні, що без Євхаристії не можеш назватися моєю дитиною, моїм апостолом і служити Богу по, по, так по правді, бо центром є Євхаристія. І світло Його Воскресіння світило і світитиме над нею. І коли церква буде загнана в кут, і все-все-все буде загнано, то тримаємося Євхаристії. Бо приходять часи, або надходять часи, коли будуть гоніння, коли будуть переслідування, то в цьому часі треба триматися Євхаристії. Там, де Євхаристія, там буде Христос. Моліться за своїх пастирів, щоб мали силу і любов бути мостами спасіння. Молимо сьогодні за наших священників на наших парафіях, щоб вони мали ту силу і любов бути дійсно мостами спасіння. Дякую вам, Марія каже, дякую тобі. Проста, але не проста практика. Дійсно жити цією Євхаристією і свідчити, і великі діла робити. Це є наше покликання апостолів любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.